Росія вже традиційно атакувала Україну кількома ракетами і ударними безпілотниками. П П О знищила шістдесят сім дронів. Роботу П П О, до речі, добряче було чутно всю ніч на Київщині. Якщо і вам в інших регіонах було чутно, welcome to the коментарі. Діліться, будь ласка, пишіть, як минула ваша ніч. Я ж про спроможності росіян у виробництві шахедів, про модифікацію кабів і про технологічну протидію російським атакам далі з боку України говоритиму з редактором, головним редактором Defence Express Олег Катков на зв'язку. Пане Олеже, добрий день.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Відштовхуючись від сьогоднішньої нічної атаки шахедами, згадується публікація Defence Express позавчора. Алабуга зробила шість тисяч шахедів на один рік раніше плану, і це означає новий виток війни в небі над Україною. Прокоментуйте, будь ласка, наскільки це серйозна загроза? шість тисяч.
Ну, значна загроза, значно більше, ніж один у шість тисяч разів. Ну, як можна сказати, наскільки загрозливо стало. Ворог може запускати, виходячи з цього, по п'ятдесят таких дронів щодоби. Більше, тобто вони будуть нарощувати виробництво, тому що в умовах, коли можливо масштабувати це виробництво безлімітно, і ворог це робить, тому що він дійсно вкладає в Алабугу кошти, і він може масштабувати таке виробництво об'єктивно, то він буде збільшувати кількість. Тобто, як цьому протидіяти, є логічне питання. Враховуючи відстань, враховуючи те, що це аж Татарстан, це за Волгою, Україна має, ну, повинна мати і вести мову не про те, щоб дайте нам дозвіл бити там ракетами джасм, яких ще немає, там триста сімдесят кілометрів, або атакамсами це до трьохсот кілометрів, або ж там ще до Скальп до п'ятсот шістдесят. Ну, треба або говорити про те, що Україна має отримати далеко, масові далекобійні засоби ураження, причому треба розуміти, що одна справа, наприклад, дроном розвалити нафтопереробний завод, тобто уразити його, це одна справа. Інша, коли мова йде про ураження виробничих приміщень, і там вже п'ятдесятикілограмовими бойовими частинами багато що не зробиш. Ну, треба нагадати, що так, Україна атакувала безпосередньо Алабугу дронами, був один епізод е, взимку. Але для того, щоб це підприємство не працювало, такі удари мають стати, а, методичними, по-друге, вони, ну, повинні бути потужнішими з точки зору просто доставки самих бойових частин, тому що необхідно повністю знищити саме виробниче приміщення. Від того, що навіть там умовно стінку проломити, ну, ну це, я, ну, якби їм буде холодно, але вони ж якби не, не, від цього працювати не перестануть. І, звісно, це мова йде не про лише удари про кінцевому виробництву, а мова йде і про необхідність ураження цілої групи цілей, тому що Ну, десь виробляються бойові частини, десь виробляється якась, все ж таки, якісь там компоненти, ті самі, хоча б дроти в зв'язки, десь вони ж їх роблять, там, якщо бути чесним, на КАМАЗі, вочевидь. Двигуни так постачаються з Китаю, ну, десь вони ж зберігаються, і все. Ну, багато-багато. Тобто це ж не про те, що це легко і от пальцями там чарівною паличкою змахнув і все вирішив. Це комплексна задача, і тому це складно.
А крім виробництва, як це може позначитися на запуску? От ми зараз бачимо там п'ятдесят або сто, ну я не знаю, сто п'ятдесят дронів за ніч Росія собі дозволити може, а може триста, чотириста, і тоді виходить, що українська ППО повністю лягає. Я до того, як от перекласти ці шість тисяч на реальне застосування?
Ну, по-перше, Україна збиває в середньому, якщо брати загалом статистику, до дев'яноста відсотків, ну, вісімдесят п'ять дев'яносто десь так. Тобто треба вираховувати і дивитися в динаміці, звісно. І треба розуміти, що ефективність шахедів дуже сильно залежить від, ну, скажімо так, куди їх направлять. Тобто, умовно, можна накинути на прифронтову зону і там прикордонні міста, і там буде менша щільність протиповітряної оборони, і там буде ефективність більша. Можливо, атакувати більш захищені об'єкти в глибині країни, і поки ці шахеди долетять, їх там позбивають. І позбивають значно більше, ніж могли збити на, ну, на ділянці, умовно, п'ятсот кілометрів маршруту, зіб'ють значно більше, ніж на ділянці там п'ятдесят кілометрів, це треба розуміти. Але, ну, вісімдесят п'ять дев'яносто – це той параметр, який наразі Україна забезпечує. Ворог, чи саме тому ворог і масштабує їхнє виробництво. Тут питання в тому, що наскільки він буде вважати вкладання е, у такі засоби ефективним. Ну, тому що, наприклад, тут можна помітити, що використання крилатих ракет, які були раніше постійними, ну, просто, ну, вони стали епізодичними. І стали епізодичними ще на рівні двадцять, ну, всього двадцять четвертого року, хоча для Р Ф раніше крилаті ракети були основними засобами ураження. На, на рахунок того, що крилаті ракети коштують дуже-дуже дорого, і водночас їхнє перехоплення знову таки відбувалося з ефективністю понад вісімдесят відсотків, ну, сімдесят п'ять вісімдесят і понад. Знову таки, в залежності від умов. Тобто треба дивитися і не, ну, не, не вимальовувати там середню температуру по палаті. Але у будь-якому випадку дуже висока ступінь збиття крилатих ракет. Ворог на тлі цього від них, ну, якби, очевидь, напевно, перестав вкладати в них значні ресурси, перейшов у категорію якраз масштабування виробництва значно дешевших дронів, перейшов у масштабування там балістичного озброєння, ну, виробництво балістичного озброєння, для перехоплення якого вже потрібно мати відповідні засоби у вигляді Петріот або САМ-Ті, і ми розуміємо, що, ну, та кількість, яка потрібна, щоб закрити всю там площу України, такої кількості Петріотів у світі немає. Не говорячи вже про те, що виробництво зенітних ракет до Петріотів, воно, ну, не покриває не покриває будь-які насправді вимоги до кількості боєприпасів.
Повертаючись до шахедів, Данія замовила шістнадцять шахедобійок Skyranger тридцять, які стануть першими З Р К Україні. Ваше видання акцентує на строках. Там йдеться про те, що чотири роки знадобиться, аби отримати ці шахедобійки. Е, якби не трагедія, ну, будь-яким чином воно виглядає смішно, скажімо відверто. Якщо сьогодні б... Так, давайте додамо.
Треба додати одразу, тому що це буде перші зенітно-ракетні комплекси, ґрунтові засоби протиповітряної оборони, якщо не рахувати П З Р К «Стінгер», у Данії.
Угу. Але ж для України.
Ну, да, тобто у Данії зараз все наземна компонента протиповітряної оборони – це е, бійці зі стінгерами.
Угу.
Все. Ні Петріотів, ні Айріс-Ті, там, ні Насамсів.
П З Р К.
Вся сухопутна компонента П П О – це хлопці зі стінгерами. Причому не так їх там багато насправді. Точна кількість невідома, але повинно розуміти, що коли в тебе вся П П О України – це стінгери, наземна компонента, це вже про щось говорить. Чому так сталося? Тому що у Данії, як і в багатьох країнах НАТО, європейського сегменту НАТО, перш, ну, звісно, протиповітряна оборона, вона покладена на винищувачі.
Угу.
І саме винищувачі відіграють головну компоненту протиповітряної оборони в Данії. І мова йде про те, що є еф шістнадцять, які передаються до України, вони знімаються з озброєння, і П П О України будуть забезпечувати безпосередньо еф тридцять п'ять. Але е, справа в тому, що зараз загроза від тих самих шахедів, які дешеві масові засоби ураження, ну, прямо говорить про те, що необхідно мати відповідні засоби для боротьби з ними. Skyranger тридцять – це, ну, в Україні, насправді, тут така справа, Україна отримала Skynex. Skynex і Skyranger – це одна, одне сімейство засобів протиповітряної оборони. Різниця полягає в тому, що Skyranger тридцять він на шасі рухомому, тобто він у випадку Данії він встановлений на шасі Піранья п'ять, у випадку, наприклад, Німеччина, яка його замовила, він встановлюється на Боксер, у випадку Австрії вона встановлює його на Пандур, це колісні бронемашини у колісній формулу шість на шість або вісім на вісім. Е, і там калібр автоматичної гармати тридцять міліметрів. Skynex – це тридцятип'ятиміліметрова система, і вона перевозиться на, ну, враховуючи те, що нам показали на відео, тобто від командування повітряних сил є відео, то це платформа, яка не мобільна, тобто вона перевозиться на вантажівці і встановлюється на землю стаціонарно, відпрацьовує, підіймається на ліфті, ну, автоліфт так називаємо, і приїжджає далі. Тобто вона не може вести вогонь під час руху.
Сама система – це, ну, одне сімейство, тому що головна особливість – це використання снарядів з програмованим підривом АХЕТ, які, ну, є наразі найбільш ідеальним засобом боротьби з дронами, тому що витрата снарядів мінімалістична, тому що такий снаряд, він розривається у безпосередній близькості від цілі, не, немає необхідності точно вражати от об'єкт. Наприклад, от порівнюючи «Гепард», тридцять п'ять міліметрів, дуже схожа гармата «Ерликон», але там для того, щоб поразити шахед той самий, необхідно просто снарядом влучити безпосередньо в цю ціль. Коли в тебе повітряний підрив, то там е, понад сто п'ятдесят вольфрамових елементів, і цей боєприпас, він вибухає безпосередньо у, у безпосередній близькості до цілі. Е, якби звучить дуже красиво, дуже все просто, геніальне рішення, а за цим всім, тобто за таким геніальним, елегантним рішенням, стоїть насправді те, що от такий от, тобі необхідно, необхідно підірвати тридцятип'ятиміліметровий боєприпас е, з точністю там в районі наносекунд. Для цього необхідно е, з максимальною точністю заміряти відстань до цілі від е, зрізу ствола, заміряти швидкість проходження снаряду, і коли він проходить через зріз каналу ствола, ще його встигнути запрограмувати, вклавши через скільки там наносекунд цей боєприпас має вибухнути.
Так, я розумію.
Тобто це, це якби от дуже просто, ну, снаряд з повітряним підривом. Ні, насправді там от такий от базис, який якраз і дозволяє говорити про те, що такі системи, вони дорогі, ну, по-перше, вони дорогі самі по собі, так, безпосередньо, але знищення цілі в них доволі низьке у порівнянні з використанням повноцінних зенітно-ракетних комплексів, коли ракета до Стінгера, який ми згадували, це, ну, під вісімсот тисяч євро зараз коштує.
Угу.
От. Це ракета до Пе Зе Ер Ка. Ракета до Петріота на експорт, нагадую, там ем сі і коштує понад п'ять мільйонів доларів.
Ну, виходить, що країни Заходу, вони просто не розраховували на такі виклики, з якими Україна стикається. Тому ви кажете, з одного боку винищувачі, з іншого Пе Зе Ер Ка. І от лише зараз тільки стає зрозуміло, що оці Зе Ер Ка необхідні, і тільки зараз вони з'являються.
Е, ну, фактично, ніхто не розраховував насправді. Тобто, я, ніхто в світі не має протиповітряної оборони, окрім зараз України, насправді, тому що ми вклались і дуже швидко, насправді, організувались мобільні вогневі групи, організували дуже складний комплекс заходів у протидії саме безпілотним загрозам. Тобто, дійсно титанічна робота і дуже швидке розгортання цієї системи протидії.
яка складається не лише з мобільних вогневих груп, це якби така новела української оборони, української тактики у цьому питанні. І Р Ф її, до речі, копіює, для розуміння. Вона копіює всі наші рішення у питанні боротьби з дронами, включно з акустичними датчиками, сенсорами, тобто це дозволяє якби створити поле локації загроз не за рахунок радіолокаційних станцій, які коштовні, яких мало і є пробіли, а створити таку абсолютно щільну зону за рахунок саме акустичних сенсорів.
Угу.
Копіює мобільні вогневі групи. Нагадаю те, що Україна запустила свого часу цей додаток Є П П О, там, де можливо було помічати загрози, це також засіб локації, і його, до речі, копіює Польща.
Угу.
Тобто в них також за планом створення своєї власної національної протиповітряної оборони, глобальної від загроз, в тому числі дронів, передбачається створення такого застосунку, який дозволяє, ну, локалізувати загрозу. І вже питання знищення. От для, для Данії от вони обрали Skyranger тридцять, це безпосередньо зрозуміло чому, тому що саме Skyranger тридцять це буде основою європейської основ... У Європі зараз існує ініціатива «Європейський повітряний щит», яка започаткована Німеччиною. І вона полягає в тому, щоб всі країни замовляли максимально одноманітне озброєння для того, щоб посилити свою власну протиповітряну і протиракетну оборону. І Skyranger тридцять вже став фактично стандартом. Його замовляє і Німеччина, замовила Данія, замовила Австрія, е, Нідер... Ну, і я не пам'ятаю, на жаль, повний перелік замовників, а Словаччина ще замовила точно. Ну і Україна, Skynex, знов-таки, е, ця система, вона вже стандартом, її замовляють, тому що, знов-таки, Україна підтвердила її максимальну реальну бойову ефективність. Не на, не на віддяхах, які можливо зняти, там не, не у брошурах, не у проспектах, а реальна бойова ефективність прямо зараз проти реального противника у вкрай складних умовах. Skynex і система Skyranger, в принципі, вона довела свою максимальну ефективність у цьому питанні.
А, пане Олеже, є ще одна історія вже з іншого боку про модифікацію кабів росіянами. Росіяни можуть, це цитую, вдосконалити каби до ста п'ятдесяти кілометрів дальності. Про це сказав вчора військово-політичний оглядач Коваленко. А, значить, він нагадав, що перший каб був застосований по Бахмуту з дальністю тридцять кілометрів. До кінця року окупанти можуть вдосконалити каб до ста кілометрів. І от далі вже йдеться про те, чи встановлять вони реактивний двигун. Якщо встановлять, то тоді під загрозою Полтава, Дніпро, Одеса. Як ви прокоментуєте, чи дійсно росіяни спроможні ось так аж каби прокачати?
Я б трохи все ж таки, напевно, ну, якби урізав, що називається, осітра.
В чому якби аспект? Зараз використання керованих авіаційних бомб, як ми їх називаємо кабами, і мені це дуже не подобається, тому що треба розділяти, є каби, є конкретна просто назва боєприпасів КАБ п'ятсот от у Р Ф. От він існує, він прийнятий на озброєння. Це конкретний авіаційний боєприпас під такою назвою. І є комплекти У М П К, є У М П Б Д тридцять, вони відрізняються. У М П К – це просто комплект з крилами, який, який аналог джадам Є Р. У М П Б Д тридцять – це фактично аналог С Д Б, але з додаванням, ну, рушія, там реактивний двигун або прискорювач ракетний. Я ну, точно досі не зустрічав інформ... точної відповіді, скоріше за все, реактивний двигун. І о, відносно дальності. Яка дальність зараз? Дальність У М П К, е, ну, от вони, е, так, щоб останні, ну, брати так, от до вісімдесяти кілометрів.
Мгм.
Е, під час використання додаткових модернізацій, тому що вони дійсно працюють над створенням далекобійних версій У М П К, для того, щоб або діставати далі, або для того, щоб скидати безпечніше, тобто ще більшої глибини від фронту. То, наприклад, вони використовують ФАБ п'ятсот Т, от, наприклад, удар по Запоріжжю був. Це авіаційна бомба, але вона має трохи іншу, ну, кращу аеродинаміку, і за рахунок цього летить далі, і має меншу бойову частину. Вони показали, цей Fighter-Bomber показав версію комплекту М П К з більшою площею крил, ну, більшою довжиною крил, і це може дозволити реально збільшити дальність використання. Вони можуть спробувати підійматися вище, розганятися швидше. Тобто зараз, наприклад, скидання може здійснюватися від на висоті вісім дванадцять кілометрів, вони зможуть, ну, я не знаю, тобто якось щось, щось там вигадати відносно цього. Я б не став би применшувати. Там за часи Радянського Союзу, там якраз сю ФАБ п'ятсот Т з міг двадцять п'ять, який розганявся на дуже шалених швидкостях, там далеко за півтора махи, на великій висоті вони просто от її як за балістикою кидали, що називається. Тобто вони можуть в цьому працювати. Але, наприклад, якщо брати дальність, то є У М П Б Д тридцять, вона вже з реактивним двигуном. Там дальність верифікована від дев'яноста. Якщо брати, знов-таки, фізику, не обманеш. От реально, от фізику дуже складно обманути. І тому можна подивитися на дальність використання американських плануючих бомб з висотного польоту, з надзвукового високошвидкісного польоту. Там от можливо отримати показники, наприклад, для С Д Б, е, скидання з висоти понад десять кілометрів на швидкості півтора маха для еф двадцять два, там була дальність сто двадцять три кілометри, якщо не помиляюсь, приблизно. Е, ну, приблизно, знов таки, тобто плюс-мінус там десять кілометрів від цієї межі. Е, JSOW, який от останній на слуху, то там до ста десяти кілометрів, а це знов таки це на, для високо, високо, ну, висотного польоту.
Але тут вже йдеться з JSOW, що їх можна модифікувати. Це вже окреме питання, що тепер Україна може зробити з наданими штатами.
Ну, ні, джей ес о, коли ми говоримо про JSOW звичайні, це плануюча бомбу. Коли ми говоримо про те, що їх можливо перетворити в JSOW E R, тобто, тому що проект це існує, це от розмови про те, що її можливо перетворити на крилату ракету, вони пов'язані з тим, що її реально можливо перетворити на крилату ракету, тому що є відповідні технологічні рішення від Raytheon, і цей JSOW E R як крилата ракета на базі JSOW як плануючої бомби літав ще у дві тисячі дев'ятому році.
Угу.
І її розробляли з, насправді, от з кінця двотисячних років по дві тисячі двадцять третій рік. Просто роботи закрили через завершення фінансування з боку військово-морських сил США. Вони отдали перевагу крилатої ракети JASSM E R з дальністю дев'ятсот. Ну, це логічно, тому що з одного боку в тебе є там крилата ракета JSOW, і треба ще виробляти її, роз-, приймати на озброєння, і вона буде мати дальність п'ятсот плюс. п'ятсот, ну, там вже в милях, тому давайте п'ятсот, просто говорити п'ятсот плюс кілометрів. І є вже JSOW E R, який на озброєнні і у повітряних сил, і у військово-морських силах, і ЛАРСМ, тобто це уніфікована крилата ракета, і там дальність дев'ятсот. Ну, очевидний вибір, при тому, що бойові частини в них однакові, ну, за вагою.
Угу.
Е, ну, тому вони і зробили об'єктивний вибір на користь JASSM. Е, навіть я не говорю про системи наведення, тому що у JASSM вони краще. Повертаючись до теми, наскільки можна закинути саме плануючу бомбу. Тобто, мені здається, з усіма там переделками, що називається, вибачте, але от вона може, от як плануюча бомба, от літіти, ну, десь до ста тридцяти, напевно. Я краще скажу сто п'ятдесят навіть кілометрів, окей, от сто п'ятдесят для того, щоб бути, ну, з гаком запас. Якщо додавати до неї реактивний двигун вже, то ми вже говоримо про інший клас боєприпасу. Ми говоримо про крилату ракету. Ну, тому що, вибачте, але плануюча, бо, ну, авіаційний боєприпас з крилами і з двигуном називається крилатою ракетою. Там не ракетодроном, <laughs> не плануючою бомбою з реактивним двигуном, він, вибачте, але називається крилатою ракетою, тому що він приводиться в рух за рахунок підйомної сили крила та, е, е, та рушія у вигляді двигуна.
Угу. Пане Олеже, але от дивіться, на такому рівні, от коли Коваленко каже про Полтаву, Одесу, Дніпро, там мешканцям все одно, як воно називається.
Я чому ці міста пригадав і хочу, щоб ви все ж таки прокоментували, тому що от є, наприклад, сьогодні вранці новина, аналітика Інституту вивчення війни. Вони кажуть, наступного року Росія планує збільшити витрати на оборону на тридцять мільярдів доларів, але приховує це. Простою мовою, як, в якому об'ємі і номенклатурі все це може бути використано, можливо, вони такі е, зроблять е, крилаті ракети, про які ми зараз навіть не під...
Вони вже роблять крилаті ракети. От вони вже роблять крилаті ракети.
Наскільки ці... Так, так. Ну, наскільки це масштабно, ви... Да. Це я прошу прокоментувати.
Ну, як наскільки масштабно країна витрачає на війну проти нас, ми витр... у нас бюджет сорок мільярдів, да, якщо не помиляюся. От якщо, от, і чи вісімдесят зараз. Тобто, ну, просто для розуміння порядків.
Військовий бюджет ми маємо на увазі.
Ну, ну добре, от військовий бюджет сорок мільярдів, да, точно, щоб...
Так, так, так.
А, там витрачається, якщо не помиляюсь, останні від ста сорока до ста вісімдесяти, в залежності від того, що вони там наголосують. І ці от різниця – це ще секретна частина бюджетних витрат, ну, які, зрозуміло, не йдуть для того, щоб квіти там Путіну дарувати. Е, ну, так, звісно, в них є можливість масштабування виробництва, в них є можливість виробляти щось, вигадувати нове. Тобто, ну, скільки? Ну, сотні одиниць. Ми так не можемо ж порахувати. Немає опорних даних, тому що навіть державне оборонне замовлення у Р Ф, воно засекречено з дев'ятнадцятого року, як мінімум. Вироб... Закинути замість того, щоб виробляти крилаті ракети, там, умовні якісь там у майбутньому, які ще мож, мають з'явитися, плануючі бомби з реактивним двигуном, так можуть. Ну, треба розуміти, що можуть. Скільки саме, ну ніхто ж не скаже. Тобто, і тим паче, що е, у що це буде впиратися? Питання от реактивні двигуни, окей. В них е, вузьке місце – це саме реактивні двигуни, малогабаритні. Вони виробляються на ен пе о «Сатурн» у Рибинську, це північ Московської області. І ці от реактивні двигуни, вони йдуть у всі крилаті ракети. Вони йдуть і у «Калібри», і у Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і у Х сто один, і, і у Х п'ятдесят дев'ять, і Х шістдесят дев'ять. І все це туди йде. І все це от на одному підприємстві, все вузьке гирло російської от, саме виробництва крилатих ракет. Вони можуть спробувати для цього брати, ну, а для міні, таких от умовних плануючих бомб там з дальністю там, триста кілометрів. Ну, будемо фантазувати. Знов таки, це фантазії, це тому що зараз немає предмету розмови. Предмет розмови – це один з експертів, один з, може, неважливо, просто один з експертів сказав, що є загроза, якщо, от, якщо, якщо, якщо. І от продовжуючи на цій от виключно гіпотетичній розмові, якби базис, то ну так, вони тоді, от якщо будуть використовувати такого класу боєприпаси, якщо вони це зможуть, якщо вони це буде літати, тому що якби є питання, а навігація, яка там буде навігація у цьому боєприпасі? Крилаті ракети літають на системі Терком плюс Десмак, у, ну, наприклад, у Х сто один є система Десмак. Вона дорога сама по собі.
Будуть чи вони вставляти дешевий боєприпас? Ні, не будуть. Вони будуть літати на супутниковій навігації, яка так чи інакше, але вона пригнічується засобами радіоелектронної боротьби. У М П К, ну, скажімо так, проти них протидіють ребом все ж таки. Е, коли вона буде летіти під ребом, умовно, там двісті кілометрів, в неї точність буде плюс-мінус лапоть на глобусі, який у Кремля стоїть у кабінеті.
Угу.
О, тобто гіпотетичні розмови, я їх не дуже люблю.
Дякую вам за розмову. Так чи інакше, вона була цікавою. Олег Катков, головний редактор Defence Express, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на Р Б К Україна в YouTube, якщо тут вперше.